День. Починається день, починаємо. Саша пішов на роботу, я... мама встала вместе з ним. Собираю, бачите, бумажки, які що до чого. Зараз зніму. Він не чистий оцей пододіяльник. Ну, він і оці оборки, вони мені дійствують на нерви, чесно. Ну, правильно, да, у мене два таких, все правильно ти, да.
Ну, оце, доця.
Да. Ні, так в мене такий самий, я не хочу, я хочу простий без оцих оборок.
Доця, я складаю кровать.
Так,
І мені буде хорошо.
так я не хочу без оборок. Ну, не треба оборки, воно важко.
Але ну все одно його треба постирати.
Добре, як хочеш. Я, ні, стирати я буду, звісно. Сьогодні відкрила вікно і, бачите, оці, ну, трошки одійшло.
А, оце.
І трошки як приморозило прямо сильно ету.
Щоб я вже його не.
Не знаю, я росом поливаю, ну, не дуже. Ну, нічого, яка є, така і є. Це таке, хай не буду поки язик.
Алочка, я хотіла, знаєш, що тебе попросити?
Що?
Оте покривало, що ти зробила стол, усюди тобі, щоб ти не заплуталася за оце.
Не надо сюди покривало, ма. Це не хочу я то покривало.
Не хоч.
Це взяв, потрусив, постирав. Цей диван, скільки йому год, нема чого берегти. А то ми такі вже ск- с- еті, все бережемо. Бачите, вчора заперлося. Некрасиво, ну нічого, хай помідорчики сьогодні ярусом піділью, потихеньку йдуть. <clears throat> Отак кожне утро встаєш і пошло. Па- Сьогодні якесь свят. Вчора, дивіться, шукала там цитрамон мамі. Кажу, дивися скільки, дивися скільки, це все на мусорку. Ой, не надо, може, я ще вип'ю. Та щас возьму.
Нехай, нехай я сама провірю.
Ма, я вже все провірила.
Ну так я викинула, нехай.
А чого ти не викинула до сих пор?
Забула, і ось конхве, з конхветів фан- фандіки, які ти на двір.
Ну, все викидать. Все викидать.
На, под... Так це багато пододіяльника вже, Алла.
Мені не надо. Що?
Буде багато пододіяльника тут.
Короче, сьогодні якийсь праздник божественний, я не знаю. І мам, от давай будемо вже до Пасхи ми. Вчора Саня почав, у нас, знаєте, що поламалося, я вам вже показувала чи не показувала, не знаю. Поламалася оця, е, короче, там і сифон пере, пере, та, і шлангу Саня скоротив. Короче, зробив усе тут хорошо. Вже миску може доставати, я провірила, вода не йде.
Не йде. Так.
Вже зимні носки вже на стірку.
А оце вже в них. О.
Це стирать чи що це?
Оце ж я хотіла дати йому постирати.
Ну, давай.
А може, хай полежить іще.
Та ну зачем, якщо ти ним не вкриваєшся? Все пості.
Не вкривають, ні.
Все постирати, то машинка хай.
Воно важке таке вкриває.
Отож і на пододіяльник воно важке. Сьогодні такий вітер здоровий. Ну, стірка це стирати буду не я, а буде стирати машинка, того ви скажете, о, кажете, що праздник, а самі стираєте. Ну та що. Сонечко світе, але такий вітер, і вітер холодний, прямо холодний, ну ще зимовий. Тому, чуєте? Тому не будемо нічого. Ви мені написали, от ви на маму не бурчіть. Сьогодні опять бурчала. Е, В чого бурчала? Зараз розкажу. В- Сьогодні зять прийде, скаже спасибо. Е, Саша з об'єкта переїжджав, і там така грязина. Оці сапоги, він вчора вечором то постирав свою одежу, сапоги повністю були в грязюці. Не, не. Вона утром встала, позамочувала і вимила. Це зять, звісно, скаже спасибо за це. Вона молодець. Це те, що кажу, о, оце те, що нужно. Що вона сьогодні мені голову морочила з утра? Ось давай будемо. А, я буду ту розу вирізати, бо я ж на вулиці вже вирізала, буду вирізати і будемо викидати.
Кажу, ма, буде тепло, будемо робити. Я отут уже буду полоть. Ой. Щось вона ще тут ось в хаті казала. А Санечка пораньше встав, рибу замочив. Так що оце тут велика ще партія підсохне. Не переживайте. Кому я обіцяла, я обов'язково, я все розрахувала. Я іншим уже кажу ні, тому що не хватає рибки. А кому обіцяла, обов'язково рибка приїде. Так що це сьогодні вечором. десять днів у нас вона стоїть в солі, потім десять годин вимочуємо. десять годин, тому він заранше встав, щоб десять годин і вечором все це повісе на чердак. Дивіться, сьогодні я буду готувати картопляники смачні, козацькі. Подивіться, яка картопля. Я трошки її змила. Дивіться, дивіться, яка картопля. Плеската така. Оце, оце ПІКАСО, ви кажете, яка вона смачна. Хто має огород, садіть оцю картоплю. Але я кажу, Наташа, вибери, дивіться, ось в пакеті, ось. Це ж те, що ми купували, диви. Кажу, Наташ, вибери мені маленьку. Вона каже, Алла, нема, вона вся отака. Ви розумієте? Отака. Якби отака цибуля вдома родила, то добре. А картопля, о. Бачите, як. Ну, я вчора то вам показувала, що я в магазині купила трішки такої рожевої, півтора кілограми, посажу пару луночок. На, на їду. Але Наташа мені пообіцяла, я куплю в неї оце, це, цю ПІКАСО. Бачите, кріп ось у воду поставила, а то в магазині він трішки здихає. Так що це буду зараз потихеньку готувати інгредієнти. Вікно е, попрала оцю вчора покривалушку, тому що то там ляпнуло, то там ляпнуло, чистенька. Е, кажу, ту сорочку. Я її зроблю і тьоть Фені отдам. Та в тьоть Фені свого куча, от їй хочеться комусь щось здати. Кажу, ти пойми, що у тьоть Фені свого куча. І теж діти кажуть, та якби викинуть. А вона, я Фені дам. Пф. Каже, отам халати отдам оцього Марковичу. Кажу, от давай, будь ласка. Тьоть Фені не треба, в неї свого куча. Бачите, яке вікно у мене це вільне, вимиємо. Тільки перші е, такі будуть дні тепленькі, що не буде, як його називають, вітру, відразу мию вікна. Бо якби ви бачили мої вікна, це просто, знаєте, оце дійсно можна сказати, що ой, розповідай, яка вона хазяйка, як вони все. На мої вікна подивишся і скажеш, засранка, засранка. Так що я це визнаю, да, я засранка, просто засранка по відношенню до вікон, хоча я їх мила два рази. А зараз дерева немає і все видно, все видно, які грязні вікна. Так що будемо мити першими вікна. Цибулька сьогодні була на вулиці, бачите, трішки така, ну, холодно, холодно, холодно. Вон де як свині крутяться, свиня і кішка.
Це мама, я вам розповідала. Вже повисили, грязні, вже можна викинути в смітник. Ну, це на викинути, вона не бачила, тому що на все, на все. Так, я ось Саші скажу, хай занесе мені лестницю, я начну мыть. Я говорю, яку лестницю? І оце кожне утро. Я говорю, мам, давай договоримося так. От ти помила сапоги, спасибо тебе большое. І зять скаже спасибо. Но якщо ти починаєш робити те, що не нужно, от вона вчора почала отут полоть. Кажу, мам, зачем ти тут полиш? Зачем? А коти що роблять? Там, де ото пополено, вони починають какати сідати і риють ото все, де тільки підполено. Кажу, тут якесь насіннячко може впало, може яка астрочка тут кидала. От їй вже скучно. Так, будемо розносити ото, знаєте, е, ой, я холодно сюди зайду, яма ота, що ми туди листя кидаємо, компостна яма. Так, я потихеньку буду, от сьогодні з утра вже, от що, вспомнила, що конфлікт. Я потихеньку буду розносити. Кажу, куди? Куди, на що? сорок соток огорода. Ми його будемо розносити і зразу прикопувати, щоб воно не літало по огороду. Я розумію, мені її дуже жалко, я люблю свою маму, мені її жалко. Але оце, знаєте, бути кругом і у всіх місцях відразу, їй так хочеться, такого не буває. Я ж не показую тільки, що ой-ой-ой-ой, яка я... ха-. Як в любій сім'ї, як в любій сім'ї у нас бувають і що пригримую буває. Але ви розумієте, що, не знаю, у нас так. У нас так. О, ще потрібно, з вітра не буде, скажу. Та вона вже побира... Оце листячко обривати з рози. Це її робота. От їй подобається. Оце отут розу треба зрізати. І починає, кажу, мам, ти думаєш, що я не бачила це чи що? Ладно, іноді промовчиш, а іноді просто неможливо. Кажу їй, от будемо вікна мити, я буду мити знаружи, а ти будеш всередині. Вона, та вікна ще чисті. <laughs> Я кажу, щось у нас з тобою розходяться повністю, <laughs> як кажуть, погляди. Щось тюльпани у мене в цьому році, неначе такі, я їх і пересаджувала, а вони якісь такі. Так, добре, мої любі, побалакали трішки, як завжди. <laughs> Я сижу, снідаю, мама перша снідала, я потім снідаю. Коли, ну, вона побалакала і вийшла. Коли чую, так двері відкриваються, я думала, Саня вернувся з роботи. А вона заходить, привіт. А я кажу, слушай, я думала, це Саня так борзо двері відкрила і закрила. Вона каже, та вітер так рве, що я прямо притримувала. Як отож там убирай порошок, у мене порошок великий був, п'ятнадцять кілограм. Вона, ну там було пів, півпачка, вона взяла, зрізала верх і стоїть відкритий. Кажу, ма, ось дивися, вся пиль, яка є, вона сідає тут в порошок. Я його відкрила трішки, так а воно там півторби пусті, вони отут висипаються, як оце сухарі, диви. Диви. А? Я кажу, мам, сухарі, це я новий пакет, бо той вже вона обрізала. Кажу, сухарі треба закривати, щоб туди пиль не попадала.
Так я їх їм. Господі, так а ти що не наша, ти що не должна, щоб в тебе здоров'я було. Я вчора таку дурницю зробила. Отут пальці, ось отут пальці, потріскалися пучки, ребята, це вообще, дивися, отут прямо, он, бачите, на там залила плиту, залила оці решотки мілам гелем. Ну, звісно, вимило, як нове. Дивіться, яка, дивіться, яка ця <clears throat> решітка. І почала руками, почала. Дивіться, як прямо, ну, ну нова, нова. Я зараз вам покажу, тому що ви мене весь час запитуєте, що це таке. Зараз, ось. Оцей мілам-гель, мілам отакий. Раніше його робила Луганська область, зараз я не знаю, хто його робить. Так, тільки в перчатках. Вимиває все. Краще оцієї, оцього е, засобу немає нічого. Є міламгель, це для духовок, для е, поверхонь плит, але є ще міламгель такий для м, ванної кімнати. Саме краще, оце саме краще. І ще дуже гарна отака, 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 отета, сарма. Раніше її Московія робила, а потім наші, мабуть, чи ліцензію купили, чи що, роблять наші. Оце на сьогоднішній день ніякі не фері, не шмері, нічого. Оце саме краще. Так, відрізняється від тих, що перші були, але саме-саме краще. Те німецьке я ще не, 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 не пробувала. І ще отака є теж. Дивіться, отака сарма. Бачите, ось зроблено. Теж уже зроблено в Україні, не в Московиті. Оце я накупляю. Я так оце в магазині йду, а ось теж, бачите, яка, яка, яка кругом чистота. А ось дивіться, скільки тут крихот. Ось дивіться, це ж тут відро стоїть. Ну, я вже не збиралася його мити, тому що ми збиралися все вже віддвигати, але ні, зараз я вимию. Мене, мені це на нерви діє оті, ота грязь отам. Я щаслива. Я щаслива, як ніхто. Все прибрала. Як у нас оце дуже-дуже часто, я сьогодні вам вже розповідаю з мамою скандал, оце оці мішечки. Ми весь час набрався, витягнули і викинули. Вона ні. Вона ці мішечки, якщо сухий, вона висипає звідсіля е, це сміття, а ці мішечки вона от вчора викинула, то що Саша іноді вже, знаєш, подначує. Три тижні торбинка була. Три тижні. Саша, вон, ну, я згодна, що вона коштує гроші, але... А ви питаєте, чого ви така економна? Та ну, осинка й мандаринка, що там казати. Так, ой, як щось у мене сьогодні так поясниця болить, не знаю, з вікном відкритим спала, мабуть, просквозила. Так, закриваю сухарі і починаю чистити картоплю, готувати картопляники.